Співробітники С Б У в Кіровоградській області викрили чергового прихильника руського миру. За матеріалами справи ним виявився депутат Кропивницької міської ради від забороненої політичної партії О П З Ж. Встановлено, що посадовець на своїх сторінках соціальних мереж виправдовував збройну агресію Р Ф проти України та визнавав правомірною тимчасову окупацію українських територій. Крім того, встановлено, що фігурант дуже жорстко критикував проведення мобілізаційних заходів в Україні під час воєнного стану. За матеріалами проведеної лінгвістичної експертизи встановлено, що у його висловлюваннях дійсно містяться ознаки глорифікації збройної агресії Р Ф проти України. На основі зібраних С Б У доказів йому повідомлено про підозру за частиною третьою статті чотириста тридцять шість прим. два. Це виправдовування, визнання правомірною або заперечення збройної агресії Р Ф проти України. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі на термін від п'яти до восьми років.
Зупинись, вшануй пам'ять загиблих захисників. Ледь не щодень активісти й волонтери Кропивницького виходять на акцію «Заклик» у центрі міста. Рівно о дев'ятій вони обабіч ще й посеред дороги звертають увагу поспішаючих на тих, завдяки кому Україна і досі стоїть.
Важливо привертати увагу наших громадян і дотримуватися хвилини мовчання водіїв, пішоходів. І дуже було б добре, щоб це робили кожен на своєму робочому місці. Ми маємо вшановувати щодня загальнонаціональною хвилиною мовчання загиблих захисників, захисниць і цивільних героїв, які загинули.
У міській раді наголошують, хвилина мовчання о дев'ятій – це загальнонаціональна акція. Офіційний статус має і у Кропивницькому. Відповідне рішення прийняли у серпні минулого року. Загалом у владі кажуть, що комплексно підійшли до поширення в громаді інформації щодо необхідності вшанування пам'яті загиблих через війну.
Це рішення виконавчого комітету про призупинення руху у центральній частині міста о дев'ятій годині. Це неодноразові звернення до перевізників зупиняти транспорт під час хвилини мовчання у тому місці, де б вони не знаходилися по маршруту. Це не стосується тільки центральної частини міста. Це звернення до підприємців, закладів торгівлі, установ і закладів усіх форм власності призупинити виробничі процеси і вшанувати загиблих героїв.
одинадцять років війни і четвертий рік повномасштабного вторгнення. Утім, трапляється, кажуть активісти, що й автівки проскакують, і особливо перехожі продовжують бігти у своїх справах навіть під звук метронома. Не обійшлося без таких і цього дня.
Зараз хвилина мовчання. Чому ви не зупинились? А що? Хвилина мовчання за загиблими героями. Чому ви не зупинилися?
Хотіла дорогу перейти.
Зупинила. Спілкуйтесь з тими, хто не зупиняється.
Е, так.
Чим вони пояснюють?
Е, хтось просто відволікається, хтось забуває, хтось в навушниках.
Одначе переважна більшість перехожих, зачувши оголошення, зупиняється. Кажуть, по-іншому не можуть.
Обов'язково зупиняюсь, бо я дуже-дуже хвилююся за своїх воїнів і за тих, що погиб, я дуже переживаю. Бо це важливо, вони воюють за нас, для того, щоб у нас небо, небо було чисте.
Отдать шану нашим воїнам, погибшим за наше визволення.
Зупиняюсь. Сьогодні потрапила, їхала на машині, також зупинилася.
Чому це важливо?
Ну, це важливо, тому що герої віддають за нас життя своє, вони вмирають на фронті, і людям нічого не варто стати, просто уділити одну хвилину свого життя.
Щодня рівно о дев'ятій Україна не просто вшановує пам'ять вбитих Росією українців. Україна об'єднується.
Якщо говорити про хвилину мовчання, то це говорити про відповідальність. І відповідальність в першу чергу перед самим собою. О дев'ятій годині ми виходимо на вулицю або зупиняємося у приміщенні, де працюємо. Ми вшановуємо загиблих героїв. Ми згадуємо усіх, хто загинув під час війни. Ми засвідчуємо своє співчуття родинам, які втратили своїх рідних під час війни. І разом з тим ми відчуваємо єдність з громадою, єдність з усією Україною у боротьбі за життя у незалежній державі.
О дев'ятій годині хвилина мовчання і місто має зупинятися. Загалом це має бути не лише в центральній частині міста, а по всьому місту. Було б чудово, якби були гучномовці по місту, але наразі немає, да, такої там технічної можливості. Але кожна людина може собі встановити на телефон додаток «Тривога», і там о дев'ятій годині озвучують, що зараз хвилина мовчання. І можна зупинитися на одну хвилину, де б ти не був, там, на роботі, в лікарні, в громадському транспорті, зупинитися і вшанувати хвилину мовчання тих, хто віддав життя.
Зловживання службовим становищем із збитками на суму понад двісті сорок п'ять тисяч гривень. На Кіровоградщині поліцейські повідомили про підозру посадовцю. Директор навчального закладу, діючи в інтересах фізичної особи підприємця, вніс зміни у договір постачання палива, що призвело до отримання ФОПом неправомірної вигоди. За вчинене йому може загрожувати до трьох років позбавлення волі.
Встановлено, що між навчальним закладом і фізичною особою-підприємцем було укладено договір на постачання вугілля. У подальшому до документу внесено зміни щодо збільшення ціни на одиницю товару, що призвело до збільшення суми оплати та зменшення обсягів постачання палива. Унаслідок чого заклад недоотримав понад сорок дев'ять тонн вугілля, а фізичній особі-підприємцю незаконно перераховано більше двохсот сорока п'яти тисяч гривень. Слідчі повідомили директору закладу про підозру за частиною першої статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України у зловживанні службовим становищем. Максимальне покарання, що може загрожувати посадовцю, до трьох років позбавлення волі.
У Кропивницькому з професійним святом привітали аграріїв Кіровоградщини. Урочистості відбулися в театрі Корифеїв. Почесні відзнаки від влади отримали хлібороби, агрономи, комбайнери, трактористи, механізатори та інші працівники агропромислового сектору. Керівництво області підкреслило, саме аграрії формують продовольчу безпеку України, а Кіровоградщина посідає провідні позиції в аграрній галузі держави. Незважаючи на воєнні виклики та нестабільні погодні умови, працівники сільського господарства збирають багаті врожаї зернових культур. У перші місяці російського вторгнення Кіровоградщина передала сотні тисяч тонн хліба громадам, які найбільше постраждали від ворожої агресії. До того ж, чимало наших аграріїв мобілізувалися до Збройних сил і зараз допомагають звільняти українські території від окупантів.
Багато є ваших підлеглих, ваших колег, які раніше працювали на землі, а зараз взяли зброю, захищають наш фронт. Ми сьогодні тут, щоб подякувати вам. Ви також держите економічний, продовольчий фронт. Від вас залежить на сьогоднішній день економіка нашої держави. Від вас сьогодні залежить продовольча безпека не тільки нашого регіону, а всієї нашої держави.
Аграрії – це основа держави. Це не лише високі врожаї. Вони на Кіровоградщині стабільні, високі, незважаючи на погодні і кліматичні умови. За це безмежна вдячність. Це той людський ресурс, який і в полі, і на полі бою боронить державу, вирощує стабільний врожай не лише для України, а і для багатьох країн світу, бо Україна – це світова житниця.
Зима невпинно наближається. Разом із холодами відключення світла та тепла. Українці активно купують генератори, паверстанції, буржуйки та павербанки. Тож сьогодні поговоримо про енергетичну безпеку взимку. Почнемо з генераторів. Вони мають працювати лише на дворі, не менше ніж шість метрів від вікон та дверей. Ніколи не ставте їх на балконах, чи в підвалах, чи гаражах. Чадний газ – невидимий убивця, який може вбити за лічені хвилини. Не заправляйте генератор під час роботи. Дочекайтесь, поки двигун охолоне. Не підключайте його безпосередньо до внутрішньої електромережі, якщо немає перемикача. Це може призвести до займання. Пальне зберігайте в герметичних каністрах у нежитловому приміщенні або просто неба. І подалі від вогню. І пам'ятайте, пари бензину вибухонебезпечні навіть узимку. Павербанки та паверстанції. Не залишайте їх на зарядці без нагляду, особливо вночі. Якщо корпус пристрою вздутий або гріється, не використовуйте їх. Тепер про альтернативне тепло. Буржуйка чи піч мають стояти на металевому листі чи плитці, і відстань до меблів чи штор має бути не менше одного метра. Перед опалювальним сезоном перевірте димар, не залишайте піч без нагляду і ніколи не розпалюйте вогонь спиртом чи бензином. Під час відключень світла ми часто користуємось свічками та пальниками. Ставте свічки на стійку негорючу поверхню, подалі від книжок та фіранок, і ніколи не залишайте їх вночі без нагляду. Газові пальники використовуйте лише для приготування їжі і лише у провітрюваному приміщенні. Не перевантажуйте розетки. Один подовжувач не для всіх приладів одразу. Якщо з'явився запах гару або іскріння, одразу ж вимикайте електромережу і викликайте електрика. При отруєнні чадним газом головний біль, слабкість, запаморочення. Негайно виходьте на вулицю і викликайте швидку допомогу за номером сто три. Якщо пожежа, телефонуйте до служби порятунку сто один. Пам'ятаймо, енергетична безпека – це не лише комфорт, а й питання життя. Дбаймо про своїх близьких, бережімо себе і виконуємо елементарні правила безпеки. І пам'ятайте, служба порятунку завжди поруч. Але найкраща допомога – це профілактика.
Поліція розслідує смертельну дорожньо-транспортну пригоду у Голованівському районі. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року о двадцять третій п'ятдесят до поліції надійшло повідомлення про те, що на автодорозі М нуль п'ять сполученням Київ-Одеса сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. За попередніми даними, водій автівки Тойота тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, рухаючись у темну пору доби в напрямку місто Одеса, не вибрав безпечної дистанції та здійснив зіткнення з попутним вантажним авто «Вольво» у складі напівпричепа під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій легкого автомобіля загинув на місці. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Поліція встановлює всі обставини події.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Прогноз погоди на п'ятнадцяте-дев'ятнадцяте листопада. З п'ятнадцятого по сімнадцяте листопада на території області переважно без опадів, вночі та вранці імовірні тумани. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада прогнозується невеликий дощ, вночі дев'ятнадцятого листопада з мокрим снігом. Температури повітря будуть в межах з п'ятнадцятого по вісімнадцяте листопада вночі прогнозується два-вісім градусів тепла, денна десять-шістнадцять. дев'ятнадцятого листопада очікується нічна в межах нуль п'ять тепла, денна три-вісім. Дякую вам за увагу!